Наступний твір написаний під час повномасштабного вторгнення, присвячений всім тим, хто втратив дім, але не втратив віру, хто пережив біль, але не зламався, хто попри все продовжує жити, мріяти і любити свою країну. Євгенія Дзюба, «Прелюдія нескореним», аранжування Станіслава Дудки, вірш Вікторії Харламової «Загиблим дітям України присвячено», читає Роксолана Роля.
У підвалі тихенько сиділи дівчатка. Одна старша, а друга мала. Та, що старша, прийшла сюди разом із татком. Іншу мама в підвал привела. Трохи вогко і тісно, та вміють терпіти. Поміститися ж треба усім. Вже 3 тижні пройшло, як знають ці діти, що тепер цей підвал їхній дім. Донедавна жили у одному будинку, їх житло розділяла стіна, а тепер розлетіло життя на частинки, бо його розірвала війна. А давай, як нам вдасться живими лишитись, як минеться проклята війна, ми ніколи не будемо з тобою сваритись, каже Рита, ота що мала. Більш ніколи не буду тебе ображати. Її відповідь Віра, їй 7. Можу ляльку найкращу тобі я віддати, як повернемось ми у свій дім. Та й за руки взялись, з'їли хліба із медом. Їх забрала у сон пелена. І не знали ці діти, закутані пледом, що будинку у них вже нема. Люди світу, у кого ще правди просити, і яких ще богів нам молить? Всі святі, поможіть цю війну закінчити. Хіба треба питати, щоб жить?
А дівчатка в підвалі все спали і спали, бо тепер уже вічні їх сни. І на ранок, коли розбирали завали, так за руки й тримались вони.
Слава Україні! Браво!
Роля Роксолана і оркестр Тернопіль.